Леонід Глібов. "Півень і перлинка". Під тином півень біля хати з нічев'я смітник розгрібав і, квокчучи, там дещицю клював. Наїдку не було, а так, аби клювати. У сміттячку вглядів якось він блискучу, кругленьку перлинку і дорогу таку новинку узяв та й викинув під тин. "Не хочу я таких дурних новинок, — промовив він. — На що здалась вона? За жменю цих цяцькованих перлинок не дав би я і зернятка пшона. Нехай дурний індик ковтає". Так недотепа неборак ганьбує те, чого не знає, і думає, що добре так.